Ми почули Євангелію, ми почули той момент, де була принесена жертва. І дякувати Богу, що ми вижили після Пасхи, тому що Пасха – це є дуже тяжкий день для нашої традиційної, для нашого традиційного життя. Хто п'є, той знає, про що я кажу, хто навіть не п'є, той об'їдається смаколиками, всякими. І що далі? Гарно, коли ці дні було чути Христос воскрес. Правдиві слова. Гарно чути відповідь. Воістину воскрес. Також правдиві слова. Гарно перебувати в цьому стані, говорити. Ми чули від брата попередньої проповіді про ту жертву. І вона була принесена. П'ятниця в нас була, де казали, що страсна п'ятниця, чорна п'ятниця. Ну, різними способами люди називають цю п'ятницю, де було покарано Ісуса Христа як жертву. Я хотів би привернути з Божої волі сьогодні увагу, щоб ми подумали над тими словами, що ми висловлюємо. Христос воскрес. Про що це це говорить? І сьогодні Бог нам дав цю можливість, щоб ми зібралися під Його іменем, під іменем Бога нашого Спасителя Ісуса Христа, щоб почути той поклик і пізнати, що таке Воскресіння. Тому що воскрес Ісус Христос. І це правда. Один єдиний на світі, на землі, який воскрес. Всі пророки, всі божки, всі десь закопані, сховані. В кам'яних могилах, в цинкових могилах, в землі тіла є. Ісуса Христа, дякувати Богу, немає. Тому що Він після Воскресіння ще й вознісся на небеса, де сидить по правицю. Під час цього етапу Ісуса Христа, смерті і Воскресіння, відбулися приємні речі для грішника. Ісус Христос повну владу має тепер. Він має всі ключі від смерті і від життя. Він наскільки виконав досконало, чиста жертва, яка була досконало принесена в жертву за наші гріхи, де ми зараз маємо можливість, і нам необхідно чути цю можливість в Євангелії Ісуса Христа про спасіння, що Бог поклав Його, Отець Небесний, по правицю свою. Він зараз на небесах захищає нас, грішників. Він їх викупив. Ми грішні люди Його. Але то ми Його? Це люди, які дійсно повірили і вірять. І дякувати Богу, сьогодні в залі є такі люди, що повірили, що Отець Небесний воскресив Сина, воскресив Ісуса Христа. І Він живий. І через це, де відбулося план спасіння, досконала жертва принесена була, і ми маємо план спасіння, виконавшись, завершений. І тут, коли ми говоримо про те, що Ісус Христос воскрес, ми це пізнаємо в правді в нашому серці. Ми в це віримо? Чи ми віримо в те, що Бог є, що нам треба жити по закону? Що Ісус Христос сам говорить про Воскресіння? Прошу брата Діму зачитати сьогодні Євангелію від Івана, одинадцятий розділ, двадцять п'ятий і двадцять шостий вірш. Коротких два вірші, яку, які Ісус Христос проголошує.
Євангелія від Івана, розділ одинадцятий, вірш двадцять п'ятий, двадцять шостий. Промовив до неї Ісус: «Я воскресення й життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це?»
Він воскресення і життя. Відповідь Ісус Христос дав, що навіть померши фізично, ми будемо жити. Тому що Він викупив нас від гріха, від огняного, від огняного озера, від гієни, від пекла. Тому що це Він нам дав через свою приносену жертву, сам себе приніс жертву, добровільно. І це питання, яке йому було задано, він дає відповідь, що це Він Воскресіння, що це Він життя, і хто навіть, якщо помре, буде жити. І ці речі, які ми чуємо постійно в Євангелії Ісуса Христа, це про спасіння, тому що влада вся йому віддана. Тому, коли ми приходимо, коли ми приходимо на Євангелію Ісуса Христа і чуємо, що нам необхідно спастись, а не спасаємося. А потім говоримо і святкуємо такі величні свята, як Пасха, що для правдиво віруючого християнина, спасеної людини, Пасха кожен день. В серці. Тому що коли людина каже, що вона спасенна, вона вірить в те, що Він дав це воскресіння з мертвих нас тіл в майбутньому, у вічності, де наша душа буде воскрешена і вічно з Ним перебувати, з нашим Богом, Спасителем, Викупителем гріха нашого. І коли ми говоримо приємні речі, Христос воскрес, а в серці цим не проживаємо, це не віримо і святкуємо, хто ми є для Бога. Як ми себе маємо почувати, коли ми приємно говоримо культурно, а такими не являємося? Ми ж висловлюємо ті слова, що Ісус Христос каже, що то Він воскресіння, що то Він воскресіння і життя. Ми гарні відповіді даємо, воістину воскрес. Хвала і слава, що ми це говоримо, але говорити це мало. Нам треба приймати рішення. Тому що сама ідея Євангелії – це прийняти те, що за тебе, грішника, було віддано в жертву, досконалу жертву Сина Божого, щоб грішник спасся його кров'ю, щоб прийняло серце грішне, яке в темряві, яке замучено гріхом, яке не в спокою, тому що ми народжені в гріху. Усвідомили ми, грішники, що Отець Небесний його воскресив з мертвих, що в нього вся влада від смерті і від життя. І то, що ми ходимо на зібрання, це приємні речі, це приємно і правильно. Але прийшовши на зібрання, нам не тільки при, при, потрібно прийти і почути Євангелію і згодитись з чимось, помахати нашими головами. Після зібрання приємно, можливо, поговорити. А перед зібранням сказати «Христос воскрес», можливо, навіть із криками, з радістю. А чи ця радість і той крик в серці нашому існує? Чи ми відповідаємо за ці слова, які ми себе декларуємо, що ми є серйозні люди, впевнені, чогось, може, достигли в житті, зробили.
Ми впевнено ж говоримо ці речі. Чи воно йде як до кора? До кора? Та нехай. Просто нам усвідомлювати треба, що Євангеліє Ісуса Христа, дякувати Йому, ще продовжується, і прихід Ісуса Христа ще не відбувся, а Він може бути в любу мить. І ми маємо в серці, не тільки словесно висловлювати, а в серці усвідомити з радістю, що Ісус Христос воскрес. Це Він наш є Цар, Він є наш Бог. Відновою нашого розуму дуже тяжко прийняти це. Тому що гріх наскільки сильний, і наскільки є запитання, чи Євангелія дійшла до наших сердець? Дійшла. І в залі є люди, які усвідомили, що таке Воскресіння, що Отець Небесний воскресив Ісуса Христа з мертвих, воскресив ту жертву. І ми в це прийняли і повірили, і ми живемо своєю радістю Воскресінням і обіцянкою, що ми будемо після фізичної смерті воскрешені і в небесах у вічності. В Царстві Небесному, де ми маємо впевненість, що ми там будемо, де ми будемо радіти, співати і славити нашого Спасителя, що Він нас викупив. Наш Спаситель є Ісус Христос. Ім'я нашого Спасителя є Ісус Христос. І Ісус Христос нам говорить з вічно живого Божого Слова, що Він воскресіння і життя. Тільки Він. Не існує ніяких. Ніякі божки, ідоли не розробили ці речі і нереально їм зробити. Цікаво, чи ми усвідомлюємо двадцять шостий вірш цього розділу. Прошу брата Діму зачитати з Євангелія від Івана, цей одинадцятий розділ, двадцять шостий вірш.
І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це?
Кожен, хто живе і вірує в мене, повік не вмре. Але є питання, чи ти віруєш в це? І задаймо собі, собі питання в своїх серцях темних, грішних, чи я вірую в це? Чи я правдиво кажу, Ісус, Ісус Христос воскрес? Чи я правдиво відповідаю, воістину воскрес? Чи є це правда, а не пустослов'я? Не брехливе гріховне пусте слово, яке нічого не варте в наших серцях. Вибір необхідно робити тут і зараз. Без того, щоб не було до нам питання від Бога, а чи віриш ти в це?
Якщо ти в це віриш, ти будеш мати життя вічне. Ти будеш мати мир, спокій, радість. Дух потіхи буде з тобою. Любов тебе Божа обгорне. Радість, щастя, яке ти ще не усвідомлював, почне в твоєму серці народжуватись. Це, як Ісус Христос з запитанням, докорою, можливо, говорить, чи ти віруєш в це. Задаємо собі це питання в наших серцях рішення. І приймемо рішення, тому що кінець не за горами, не десь там, колись. Фізична смерть відбудеться в будь-якому випадку. Питання часу. Але як ми чули відповідь Ісуса Христа, нашого Спасителя, що навіть той, хто умре, буде жити. У вічності. І Воскресіння – це є Ісус Христос. І життя – це Ісус Христос. І перед тим, як казати правдиві Божі речі, і з радістю славити своїми устами, що Ісус Христос воскрес, і навіть празднуючи Пасху, ми маємо празднувати Воскресіння Ісуса Христа, нашого Бога, а не кошика, якої є нашою традицією. Кожна людина робить свій вибір в житті. І це його особисті речі, що він і де він, і з чим то робиться. Але прийшовши сюди, маємо вже відповідальність тих речей, правильних від Бога, що ми чуємо через Євангелію, через ті питання, які Ісус Христос нам через Писання питає. Чи ти віриш в це? Що ти чуєш? Чи ти розумієш це, що ти бачиш? Якби це була неправда, нам б не треба було тут збиратись, але це є правда від Бога. Якби люди не вірили, тут би в залі не було спасених людей, а вони є. І проголошують, і продовжують проголошувати Євангелію Ісуса Христа. Тому що це план для нас Бог зробив. Небесний Отець. Попередньо від брата ми чули прекрасні речі про ту жертву. А є ще кращі речі – Воскресіння і життя. І віра в це Воскресіння буде з нами в вічності. Чи ми віруємо в це? Задаймо собі це питання. Чи прийшовши сюди, ми прийшли для якихось галочок? Чому ми по поклику сюди приходимо? Тому що нас Бог кличе через наші грішні серця. Чому ми йдемо і забуваємо Євангелію моментально? Євангелія час закінчується, і всі зразу в турботи повернулися. Нехай будуть проголошені слова Ісус Христос воскрес. Нехай буде відповідь воістину воскрес, але щоб вона була правдива. Серце. Щоб вона була з прийняттям і розумінням, що це таке. І ще саме головне, щоб ми вірили в це. А як ми це повіримо, ми будемо спасені. Ми будемо у вічності, ми будемо мати життя. І до нас не буде питань тоді, чи ми віруємо в це. Докорити людини можна дуже легко. Це просто їй сказати правду. Вона може не прийняти цю правду, але в серці буде біль, і в розумі буде непорозуміння. Похвалити людину – це дуже просто. Тому що вона вознесеться, вона радість відчує тимчасово. І опять це пройде все. Все пройде. І радість, і біль, і тривоги. Знаєте, що не пройде? Вічність в майбутньому, після нашої фізичної смерті, де ми будемо перебувати. І хто вибрав Ісуса Христа і повірив в це, як Ісус Христос декларує нам, говорить нам, той буде йти зараз вузькою стежкою до Небесного Царства. І навіть як хто помре, буде жити. Тому що це нам сказав наш Спаситель Ісус Христос. Радість в серці є, тому що Євангелія продовжує до нас говорити. Потіха уст приємна, коли ми чуємо, що ми можемо спастися і нам необхідно спастися від гріхів. І радість наших вух найпрекрасніша, коли ми чуємо про мир, любов, потіху, радість, терпіння, смиренність, спокій.
Хвала Ісусу Христу за ці речі, які Він нам дав, які Він нам показав, які Він нам виконав. І попередньо проповідь про жертву, і цей час, де ми думаємо про жертву і воскресіння, приймаємо в наші серця глибоко. Відкриваємо перед Богом наші грішні серця, визнаємо свої грішні провини і, при, і пускаємо Його. І віримо в те, що Він воскрес, і правдиво говоримо з наших уст, що дійсно Ісус Христос воскрес в наших серцях. І що дійсно воістину на це. Роздумувати про Біблію просто необхідно. Жити з Божим Словом також є необхідність. Тому що речі, які навколо нас, відволікають. Я буду на це наголошувати завжди, тому що сам перебуваю в цьому. Але дякувати Богу, що ми маємо євангельське зібрання, де проголошується Євангеліє Ісуса Христа, де спасенні брати і сестри годуються і виліковуються, а неспасенна душа, неспасенне серце чує Євангелію і робить свій вибір. І цей час є зараз, щоб ми зробили цей вибір. Давайте нехай весна, нехай тепло, нехай любов і радість Ісуса Христа війде в наші серця. І ми будемо гарно, справдиво і щиро, з усмішкою на устах, з радістю в наших серцях і з усвідомленням в нашому розуму, що означає Христос воскрес. Жертва принесена, Він воскрес і сидить по правицю Отця Небесного і захищає нас перед Ним в наших турботах і веде нас по життю, і духа потіхи нам дає. Хотілося б, щоб ми розійшлись по домах з роздумами про ці слова і речі. Не про те, що я іменно сказав, а про те, що нам Боже Слово говорить. Не про те, що може завтра до мене дійде цей час. Не про те, що я, можливо, щось помилково сказав, а про те, що Бог до нас стукається в наші грішні серця і дає нам те пізнання до Нього все ближче і ближче. І хваленний час зараз є, що Він перебуває з нами і благословить ці речі, тому що це всі речі Його. І в першу чергу Євангеліє Ісуса Христа про спасіння грішника звучить зараз завдяки Йому. І завдяки Йому ми спасаємося. І зараз також у добрий час спастись, не відкладаючи на завтра.
Хвала і слава Ісусу Христу! І закриємо зібрання молитвою.